На поміч солдатам Сумська громада продовжує марафон добрих справ. сьомого грудня у міській галереї пройшов благодійний аукціон. Так уже втретє збирали гроші для поранених сумських бійців. Скільки наторгували цього разу – в сюжеті Юлії Настенко.
Благодійний аукціон зібрав під дахом міської галереї чимало бажаючих допомогти. Організатори кажуть, цей вечір особливий.
Цього разу ми хочемо зробити його напередодні Нового року для того, щоб якомога більше наших вояків повернулися додому і зустріли родинне свято в сімейному колі.
Така доброчинна акція пройшла в Сумах вже втретє. На двох попередніх аукціонах зібрали близько вісімдесяти тисяч гривень. Частину коштів витратили на такий потрібний нашим воякам тепловізор, решту – на відновлення їх здоров'я. Цього ж разу сумчани торгувалися за картини сумських художників. Частину з них, кажуть митці, вони написали спеціально для такої події.
Я зі своїми подругами також брала тут участь. Ми створили декілька картин і хочемо на нашим раненим допомогти. Малювалися всі від щирого серця, від, тільки від доброї душі і для помічі.
Я постійно беру участь в таких заходах, тому що я патріотична людина, я за те, щоб Україна стала державою, і все роблю, як то кажуть, на своєму фронті творчому.
До слова, деякі лоти на аукціоні з тих, що принесли небайдужі сумчани. Так вони зробили і свій внесок в добру справу. Та й бажаючих придбати роботи знайшлося чимало.
Мистецтво завжди підтримувало у всі часи людей. І я вважаю, що така тепла обстановка має бути у нашій країні.
Хочеться придбати якийсь, якийсь витвір мистецтва. Це одна ціль. І друга ціль – допомогти військовим також.
Відтак торги були дійсно запальними. Загалом цього разу зібрали більше двадцяти шести тисяч гривень. Втім, аукціон триватиме до дев'ятого грудня. Всі виручені кошти обіцяють передати бійцям найближчим часом. Юлія Настенко, Микола Ніколаєнко. На часі новини.